Привіт, друзі! З вами канал Nestor-Maker. І сьогодні я буду грати з моїми друзями в странного строгого папу. І зараз будемо грати. Так, де тут Roblox? Ой, ё-моё. Ё-моё! Не в ту програму зайшов. Так, ну ось він, Roblox. Софія. Софія, е, з- зі мною Софія та е, Ко. І <clears throat> так, ось. Ага.
І Саша.
Заходжу в странного строгого папу. Так, ось він.
І Саша. Якщо що,
Странный
у мене сто п'ять.
строгий
сто п'ять друзів.
папа. <clears throat> Пошук. Ага. Ну ось вони. Ось цей. Блін, хоч би не мостик, хоч би не мостик. А, мостик. Так, а тепер спробуємо цей. Їх декілька. Ем, ось. Так. О! О, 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 о. Друзі, заходьте. Зараз я зайду.
Якщо що, підписуйтесь на Nestor-Maker канал, ставте лайки, не забудьте поставити по- колокольчик, щоб подивитися наші нові відео. Так, так, відео. Вони будуть, я так думаю, виставлятися кожен день. І я хочу, щоб ви завжди ставили лайки, тому що якщо ви с- не поставите нічого, ми будемо думати, що вам не сподобалось відео. Так, Нестор?
Так. Ну, о, ви не забув...
То...
Ви не ставте палець вниз, а поставте під цим відео палець вверх.
Угу. А щоб получить роблоксы, то в шапке профиля.
<clears throat> Да. Так.
Хоть у нас нету роблоксов, но, но мы, я прошла уже восемнадцать раз радужные друзья.
Страшно.
Да-да, друзья.
А я п'ятсот раз. І що?
Ну, ну, Саша, ну, ты не пятьсот точно прошел.
Ні, ну якщо считати з Таким маленьким кругом, то можно считать где-то десять или восемнадцать, или вообще больше.
Не знаю. Ладно, Нестор, ти коли зайдеш в строгий папа?
Та зараз в нього декілька в мене. Ё-моё.
Страшний папа.
А я написав странный.
Страшний папа.
А я написав тро... просто строгий, я не пам'ятаю.
Я з- е,
Добре. Будь ласка, будь ласка, хоч би машина, хоч би вибір, хоч би вибір.
Захай, в мене є два варіанти. Я знайшла лише два варіанти.
Я нашел.
Строгая мама есть вообще.
Давайте лучше строгую бабушку. Давайте строгую бабушку. Е, друзі, е, странный строгий папа відміняється, тому що я його ніде не можу знайти, тому що е, я не знаю.
Я уже нашел. Я уже нашел.
Это строгая мама.
Давайте строгую бабушку е, зараз. Давайте строгу бабушку зараз.
Он заходь до нас. Нестор, Нестор, заходь до нас.
А ви в курсі, що тут е, дуже сложно? Я тільки строгу бабушку знаю. І то. Давай зараз е, я загуглю с- строгая бабушка. Тро...
Саша, а ты где?
Обычно.
Строгая.
Я красная такая.
Я, короче, захожу, потому что проблемочки. Мне надо просто скин заменить.
Софія, стій, я вже заходжу в строгу маму. Добре, добре.
Па.
Друзі, я хочу попередити в, в, в одно.